Отакий святий Миколайчик буде від благодійного фонду «Покрова» і від Тернопільщини в цілому для наших херсонців.
Ми порахували, що на 70 тисяч людей можна приготувати гарячі обіди з цієї продукції, на 20 тисяч діток можна приготувати сніданки гарячі, і також можна спекти близько 30 тисяч буханок хліба, яким нагодувати, власне, потребуючих людей в Херсонській області.
Сила і непереможність української нації полягає в тому, що ми не залишаємо в біді один одного, ми допомагаємо один одному.
Я ще раз хочу подякувати Івану Адамовичу, народному депутату України, за таку ініціативу і за фінансову, скажімо, допомогу Херсону і херсонським підрозділам.